Добрий день, шановні телеглядачі. Перебуваючи в місті Балаклія, я зустрів жіночку, яка дала згоду поспілкуватися зі мною і розповісти про те, як живеться балаклійцям. Доброго дня!
Доброго дня.
Як ваші справи йдуть?
Мої справи йдуть добре. Зараз якраз я їду на своєму транспорті. Ви мене зупинили неочікувано. <laughs> Я тороплюся щось у терцентр, там визвали мене. А так кожного дня в мене день починається з того, що я їду на річку. І ви знаєте, я їду по вулиці Покровській кожного ранку. І за неділю пробила дві камери. Ну що, хотілося б, звісно, щоб були в нас вулиця, щоб була чиста, щоб була. От відцвіла липа, попадали абрикоси. От дивлюся, ну кожен же біля свого будинку. Ну це ж як ми тут живемо, дивимось на це. Ну можна прибрати. Хотілося, щоб була чистота, щоб люди дивилися, ну теж якось допомагали. Може, там в той, понятно, у нас на вулиці, наприклад, так ми висаджуємо квіти, не запускаємо, щоб ріс бур'ян. Вириваємо бур'ян. Ну, в общем, хоч соблюдаємо чистоту. Хочемо, щоб було чисто, щоб наше місто було чисте. І от я приїжджаю на річку. Да? Ми знаємо, що купати заборонено, але ми не скупчуємося. Ми, групка наша, яка нам не вистачає спілкування, і трішки після окупації трішки своє здоров'я поправити, хочеться поплавати. І от приїжджаємо ми на річку, да? У нас уже там, ми як приїжджаємо, наче додому. У нас такі там місцеві люди, які постійно туди ходять, їхні діти, вони для всіх нас, вони постійно прибирають там. От ми перед Троїцею, по-моєму, приїжджаємо, а там стовпчики зачищують, потім красять. Посадили деревця, там вербочки, посадили квіти. Ми приїжджаємо кожного ранку вже наші ці, поливаємо їх, щоб прибираємо сміття. Після Троїці, як приїжджаю, стоїть мусорний бак, да? А там така куча сміття. Ну невже ви не можете прибрати? Ми скільки робимо зауваження дітям, і старші дівчатка працюють, он бур'ян рвуть кожного ранку дивлюся, тут метуть, гребуть, прибирають, квіти поливають.
Щось робиться.
Щось робиться, щось робиться.
Балаклія живе.
Балаклія живе і буде жити. І я думаю, що вже готуємось до <laughs> нашого свята, що буде 24 серпня. Так що Балаклія процвітає. Хай тільки закінчиться війна. Щоб поменше гуділи тривоги, щоб скоріше була перемога, щоб повернулися наші воїни живими і здоровими додому з перемогою. І хай завжди нам світить ясне сонце, і хай завжди буде мир на нашій планеті, у нашому рідному місті Балаклія. Хай у нас буде тиша і спокій, щоб ми не чули, по мені мурашки йдуть, щоб не чули ми цих тривог. Ми вклоняємося до ніг нашим воїнам-захисникам, які нас оберігають, які нас захищають. Нам жарко, а їм там в окопах, бідні. Тримайтеся, хлопці. Ми вас любимо. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам і до перемоги.